Алло, привіт, зайчику. Нічого, нормально, я вже в Україні. О, Катюха, привіт! Привіт. Привіт, Влад.
Микола Ніколаєнко повертається з російського полону, де пробув один рік і вісім місяців.
Майже дванадцята година ночі була, воно все, ну, швидко. Оце ті, що люди збираються, оце ж за рідних своїх, там безвісти зниклих, вони всі кричать, вони хватають тебе за, за руки, показують ті фотографії. Ну, ти йдеш, в тебе все в тумані, які фотографії? Ти, ти хочеш, ти хочеш, просто тиші хочеш. Ти хочеш поїсти, тиші.
Микола Ніколаєнко в перший день вторгнення вступив у Добробат разом із братом. Потім, розповідає, разом перейшли у прикордонну службу і разом потрапили у полон у грудні двадцять третього року, коли пішли в черговий наряд. Микола згадує, напередодні було тривожно.
Я вже відчував, почав з того моменту, що щось вже не буде не так. От, ну, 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 я не можу цього об'яснити, бо воно, ну, щось останавливало.
Чоловік розповідає, йшли вісім кілометрів до спостережного поста, почули вибух, а потім голоси із посадки.
Хто такі є? Руки вверх. Ми спочатку, спочатку я, ну, не розумів, що, що трапилось. В голові думаєш, може, може, ну, по, це, ТРОшники наші, по одному сюди. І все. Ти, в тебе, ну, темно на вулиці, вже вечір був, бо, мабуть, десь п'ять, п'ята година вечора була. Ну, темно, не видно нічого. В голові промелькнуло е, «відкрить огонь». Потім я так задумав, ну, стояв, це ж поки йшов і думав, ну, куди я буду стріляти? В, в темноту, на голоса. І вже коли я підійшов, і мене різко так от е, опускають, ну, считай, кидають на, в сніг, я в, і починають, е, а, руки, я витягнув руки, і мені начина, надівають наручники. Я не мог взагалі повірити, я думав, що це сон. Я, я про себе так іду і думаю, розбудіть мене хто-небудь, розбудіть, я не, не, не розумію, що це таке. Нас повели в село Попівку, ми йшли приблизно п'ять-шість годин. Давали, ну, віддихнуть, ну, і то віддихнуть як, минута, дві, і все, йдемо далі. Потім вони почали, ну, лічно мені своє Б К в портфель перекладувати. Я оце ще Б К їхнє ніс.
Шістьох полонених примусили записати звернення із закликом здаватися, щоб залишитися живими. Потім почалися допити.
Вони наголо розділи, ти стоїш, ну, холодно, тим більше в підвалі. Вони карту розкрили, показують, що, що де знаходиться, які в наші позиції. Я дивлюся, наші всі позиції обвежені кружочком, всі підписані. Я стою, дивлюся, кажу, ну, оце, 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 а, це ми знаємо.
Тобто вони все нас слухали, вони нас бачили, там постійно дрони літали. Тобто нового, як ми, ми для них ми нічого не розказали. А потім ми чули такі розговори, що зачем вы вообще этих пограничников брали? Они, э, с них э, не викачаєш ніякої інформації.
На четвертий день Миколі дозволили подзвонити додому, тож рідні бійців дізналися, що вони в полоні. Кілька місяців їх тримали у прикордонній області. Побої почалися практично одразу, каже Микола.
Без розрішення ми не мали права нічого робити, не їсти, нічого. Тобто все тільки з дозволу. Не дай Бог, ти без дозволу щось зробиш, це сразу побої були. І вони от за оці побої нам розказували, що це вони нас воспитували. Тобто, от, ну, такі вони, у них таке воспитання. Тобто вийти палкою тебе пластмасовою побити, шокерами побити, поліцейськими палками, цими резиновими берками побити.
Коли їх перевели у колонію у глиб країни, бити почали з роздягальні, розповідає чоловік.
Перший удар берцами – це от в праву частину, по ребрах. Він з ноги ударив, я на коліна впав, він кричить: "Роздівайся". Це, ну, я починаю просто роздіватися, знімати курточку, шапку, це все вещи. І він починає просто сідати і починає бити. Просто бить, і оце кричить: "Роздівайся". Ну, там тільки були е, матами. Постійно мати, постійні оскорблення, оце ось. І він, оце ти роздівайся, він тебе б'є, б'є. Потім, коли я стояв біля тумбочки цієї, там, де я розписувався за форму, мене тричі з ноги в, ну, в задню частину спини, тричі спец ударив з ноги, я розбив голову об цю тумбочку, бо я спочатку не поняв, що случилося, ну, воно головою бехнувся, а потім я поняв, що щось мокре. Я руку так дивлюся, в мене вся рука в крові. Ну, ніхто ж нічого не, не, ну, не оказав ні помощі, ніде нічого.
Били і просто так, і за порушення численних обмежень і правил, згадує Микола.
Спеці кожен раз дивляться в глазок, щоб ти стояв. Тобі не можна було ні на кровать опиратися, не присідати, не просто. Вони сказали стоять. Все, ти стоїш. Якщо ти просиш в туалет, якщо у нього настроєння хороше, він разрешає тобі йти в туалет. Обща команда тисяча присідань. І він ще кричить братським хватом. Їх, ну, не волновало то, що, допустим, ти там чи пожила людина, чи там не, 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 ну, не можеш фізично присідати. Тебе там чи з ногами якісь проблеми, чи що. Їх це нікого не інтересувало. Ти должен присідати. Все. Ми тоді зараз присіли сімсот тридцять вісім раз.
Це без віддиху. Ти просто присідаєш, присідаєш, вони все це дивляться. І не дай Бог, хтось не буде присідати, це ж опять виход на продол, і опять вони будуть нас воспитувати. Сім раз на дню ми співали гімн Росії. Ми, як ото, считать, прокидалися і так же само і лягали спати з гімном. Ти должен був знати, сколько букв в гимне, сколько слов в гимне, сколько точек, сколько тире, сколько знак, знаков восклицания і точек. Ти все це должен був знати. Не дай Бог, ти не знаєш, це сразу. Це будуть воспитань, воспитательний процес. Тебе сразу палкою по ногам поб'ють. Ти стоїш в камері, страдаєш, а вони ходять по продолу, ми чуємо, як вони сміються. І між собою розговорюють: о, як я отого ударив, як я отого ударив. Ходить спец і просто в шокером тебе б'є в ноги. Сюди і сюди. Просто б'є і, і сміються. Для них це, ну, як сказати, для задоволення це для них було. Вони, вони якби наслаждались цим, що вони нас б'ють, що ти стоїш беззахисний, ти не можеш нічого зробити, ти просто стоїш, ти отак біля стінки, в тебе руки стоїть, голова опущена, очі закриті. А вони тебе б'ють і вони, і вони радуються цьому. За те, що ти не поздоровався, це сразу побої. За те, що там, і ще коли вони нас били, вони заставляли нас кричати «Спасибо большое». Це при, при кожному ударі ти должен кричати «Спасибо». А він над тобою стоїть, може так, ну, разів десять по тобі просто, просто по спині б'є, і ти должен за «Спасибо, спасибо, спасибо».
Пайки були дуже малі, скаржитися не можна, бо за це залишали без їжі, розповідає Микола. Каже, іноді намагалися збільшити пайку за рахунок обміну з товаришами.
Три-чотири дня ти щось не доїдаєш. Ти якусь картошку отдав свою там, чи півтора куски хліба отдав, але ти вже собі на той день якийсь купив, на, на якийсь день ти собираєш собі. Ти не доїдаєш, тобі дуже їсти хочеться. Ти думаєш, от, зараз в один день я наїмся, от, як вдома. Мені, ну, хотілося там зубчик чесночку свіженького, або там, ну, хоча б цибульки. Квашене все, оце ж їхнє кисле, оце ж щі, розсольники, все ж це, везде оця вся капуста. В будь-якому блюді, це, що у них, ну, бувало, крім першого, ну, в сніданку, там каші були. Там або перлова, там пшенична, ячнева каша, горохова каша. А от це обід і вечеря – це капуста.
Крім постійного відчуття голоду, потерпали від холоду, одяг був легкий протягом усього року. Доступ до свіжого повітря часто обмежувався відкритим вікном у камері. На прогулянках, каже Микола, підняти голову і подивитися на небо можна було тільки з дозволу.
Подивився на небо, там, ну, як влітку там подивився, все так, ти вибіг на вулицю, воно запах пахне так, ну, як то ми як самі для себе кажемо, свободний пахне. Місяць не виходить взагалі на вулицю.
Просто в тебе оця решетка на вікнах, форточка приоткрита, і ти ото так подивляєшся, подивляєшся в віконце. Віконце ніхто не дозволяв дивитися. Вони побачать, що ти дивишся в вікно, і це, ти одразу теж виходиш на пронол, і вони тебе воспитують. Тобі вам нельзя смотреть в окно. Зимою постійно должны бути відкриті окна. Хоч холодно, хоч не холодно, постійно должно бути провітрювання. Бо вони боялися за туберкульозом, що ми заболіємо і заразимо їх. За рік і вісім місяців ой, разів шість чи сім нам флюорографію робили. Вони оце нам в голову вбивали, що у нас должно бути гігієна і санітарія на вищому рівні. Но яка може бути гігієна, якщо вони, ну, ми мила не бачили по місяцю. Митися нас не водили, ну, раз в місяць помився, і то було б хорошо. Це була холодна вода. Ти забігаєш, в тебе грудень місяць, на вулиці холодно, ти забіг в той душ, отак от став, отак просто так трохи обмився і забігаєш в камеру. Все. Стирать ми, ну, в основному самі стирали собі оце що в камері. Сушить ми на собі сушили. Бо е, е, без форми не розрішали стояти.
Микола згадує, били, якщо відривався ґудзик на робі. Голки давали не завжди, тоді виготовляли їх самі.
Нам давали, коли це ж баланду, там попадали кості із, ну, курячого м'яса. Ми брали, стругали, заділили як іголочку. І я просто такою іголочкою зшив собі пуговицю. Потім зашивали робу собі такими способами, бо ну, другим способом у нас не було. Якби, і сходили з того, що було.
З ниток робили ножиці, щоб підстригати нігті.
Береш нитка так в два кінця, отак і починаєш просто сплітати нитку між собою. Бо в один нитка рветься. А як ти її сплітаєш у два, в три, ну, як воно сказати, нитку на нитку наложиш, воно трошки міцніше, і то есть удавалося стригти ногті на ногах і на руках таким, ну, такими способами. Тобто, ну, а по-другому ми скільки просили у них ножниці там, або хоча б кусачки, нету.
Медичну допомогу, каже Микола, надавали тільки у крайніх випадках.
В Старому Осколі нам ще давали, а у, тут в Мордовії медицинської допомоги вони не оказували. Це ми впіймали там чесотку. Ми просили ліки, мазі, ніхто не давав. Нет возможности дати вам лікарство. Я її схватив десь в вересні місяці, і десь в квітні місяці вона в мене пройшла. Ну, ще на ногах залишалося, ну, вже, вже воно не так і вичохалося. Ну, просто сама по собі пройшла. Потім, ну, коли вже на обміні нас обміняли, вже почали лікувати там.
В один із днів липня двадцять п'ятого року видали машинку, щоб постригтися, розповідає Микола. Потім його забрали фотографуватися.
Начали забирать. И начал мне вопросы задавать. Не хочешь ты у нас остаться?
Ну, гражданство. Говорю, ні, никак нет. Ну, может, подумаешь, ну, він два рази мене спросив за гражданство. Говорю, нет, спасибо. Я говорю, я домой хочу.
Чоловік говорить, ніхто не казав, куди його повезуть.
У нас ну, це п'ятдесят на п'ятдесят. Або опять етап, або додому. Все, ти не знаєш. Пацани, ну, на обмін, давай мені номера, диктувати своїх дружин, все. Я запомнив, майже три номера запомнив. Потім, коли я вже вернув, коли мене вже нас обміняли, я спомнив номера собі в блокнотик, потім позвонив дружинам хлопців. Всі хлопці, ті, що я сидів, дев'ять чоловік, я із, ну, з усіх цих дев'яти чоловік я всім перезванював дружинам. Кого знайшов у соцсетях, кого, ну, запомнив номер телефону. Нас, коли вже почали в автозак грузити, надівають мішки на голову. І я так думаю, блін, ну, мабуть, це не обмін. Потім, коли нас привезли в ангар, ну це ж висадили з автозака, зав'язали ще скотчем очі, руки зав'язали скотчем. І все. Я чую, ну, ангар здоровий, чую багато людей, ну це ж наших хлопців всіх. І там уже от, е, отношення вже було друге. Хлопці просили, ну, просили там, у кого ноги загнились, просили перев'язки. Вони там перев'язували їх, там теж, ну, ходили з настроєнням таким нормальним. І вони кажуть, нічого страшного, в Україні вилічать. Около четвертої години ранку нас привезли в Київ. Нам оце ж сразу на поїсти дали. Ми зайшли, там стол такий, ми як глянули, це, а це все нам, вони, да. Ми, ми не можемо, ну, дивитися не можемо, бо ну, без розрішення ти ж не можеш. Вони, хлопці, їжте, без проблем, це все вам. Тільки каже, ну, їжте акуратно, тихо. Ми вам, каже, не запрещаємо, бо у вас, каже, слабенькі желудки, щоб не це ось. І ото ми поїли, і вже десь на дев'яту годину ранку приїхала сім'я. Ну, е, перша зустріч, я вам скажу, це в тумані, я не, не зрозумів, як дітей побачив, як жінку.
В Миколи двоє дітей, сину дванадцять, доньці шість. Приїхали батьки. Після двох місяців реабілітації Микола повернувся додому. Тут родичі сюрпризом влаштували йому урочисту зустріч.
Дуже-дуже споминав з усіх. Снилися постійно і поздравляв із днем рождения всіх, і з Новим годом. Усіх, постійно це в мене.
Вітаємо вдома! Вітаємо тебе вдома. Вітаємо вдома! Вітаємо! Ура!
Чоловік додає, встиг повернутися, щоб відвести донечку у перший клас.
Перший раз в перший клас. Папа веде свою доцю.
Після повернення Микола знайшов роботу далекобійника, про яку мріяв ще до війни, отримав категорію, але тоді не встиг попрацювати. Каже, після побоїв болить спина, лікується. Чоловік говорить, полон змінив ставлення до сусідньої країни, але не до життя.
Як був по житті позитивним чоловіком, так я ним і остався. А так, ну, в принципі, привикаю, ну, як, вже привик до цього общества, ну, до соціуму, до, до людей. У мене там були е, родичі на території Росії. На момент повномасштабного вторгнення я, ну, спілкувався зі своєю сестрою. У нас були нормальні відносини. Ми з нею до, до того моменту потрапляння в полон, ми з нею зв'язувались, ми з нею розмовляли, ну, практично кожного дня. Зараз, ну, я коли вже вийшов з полону, ну, я ще з сестрою не, не цей. Мене, ну, поки в мене немає бажання розмовляти. Я, хоч я розумію, що це сестра двоюрідна, що вона мені поганого нічого не зробила, але те, що я пережив, поки в мене, ну, бажання немає спілкуватися, я не поміняю свої думки. Ну, бо ті люди, ну, я їх людьми я не хочу називати. Ну, я не буду казати, бо я, ну, не можу їх нормальними людьми назвати. Це не люди якісь. Бо таких, ну, ізвір я не, ну, не, ніколи в житті я не бачив, щоб так відноситись до нас і рахувати, що ми на них напали.
Микола зізнається, в полоні найважчим були не фізичні знущання.
Саме тяжко було це морально, коли вони давили, що ми, ну, нашій страні ми не потрібні, тобто ви будете тут гнить до кінця війни. Потім каже, та зачем вам возвращаться, вас все равно же отправляют опять на передок. Типа мы вас тут оберегаем, чтобы вас э, там не убили, не опять на передок не отправили. Як тут э, э, держать русских военнопленных, ну, я як подивився на відео, ну, я був просто в шоці був. Я, ну, так, картинку представив сразу, як ми там сиділи, як нас, і подивився, як їх тут. Ух ти, мене, мене очі було, кажу, вони тут, виходить, вони в санаторії тут, а А ми, а ми в катовні в якійсь були. В двадцять п'ятому році, коли почалися забирати хлопців, ну ми, ми про себе думали, що це обміни, дійсно обміни. І ми, ми, у нас було таке уява, що, мабуть, війна закінчилася. Ну, були якісь перемовини, що війна закінчилася, що ми повернемося, ну, не буде вже війни. До нормального життя повернемося, що без війни. Ну, а потім, коли ми повернулися до Києва, і ти трошки починаєш читати інформацію, і воно, і потім ти все так, ну, як починає працювати П П О і все, ти розумієш, ні, не закінчилась війна, а на, і потім дивишся, дивишся, і наоборот, ще хуже становиться.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.
Це донечка, яку в школу вів.